Якщо ви бачите, що код написаний правильно, ви вибираєте цей код і нажимаєте на мишку.
У Полтаві в школі номер тридцять вісім відкрили цифровий освітній центр. Він оснащений ноутбуками, інтерактивною дошкою, комп'ютерною гарнітурою, зарядними станціями та три де-принтером. Тут поза шкільним навчанням діти можуть в ігровій формі наздогнати прогалини в знаннях, говорить директор школи номер тридцять вісім Тетяна Веркалець.
Клас розрахований як клас для подолання освітніх втрат для учнів переважній більшості середньої і старшої школи з метою надолужити ті прогалини, які виникли, на жаль, через війну і через те, що деякі діти не мали навчання в стінах рідної школи. Тому буде заздалегідь оприлюднено графік тематичних занять, куди зможуть онлайн зареєструватися учні і отримати запрошення на навчання у даному класі.
Вчитися в цьому класі зможуть не лише учні тридцять восьмої школи, а й інших, зазначила секретар Полтавської міської ради Катерина Ямщикова.
Ця школа обрана не просто так. Дійсно, пер-, перше, комфортність віддалення від зупинки, центральна частина міста. І надважливо, щоб це не сприймали як клас конкретно в школі, це центр для всіх школярів територіальної громади, який працює попри шкільний час і в канікули, відповідно, і має свій графік.
Тепер діти мають змогу не тільки змоделювати фігурку, а й надрукувати її на три де-принтері. Завдяки цьому зростає зацікавленість до вивчення три де-моделювання, говорить вчитель інформатики школи номер тридцять вісім Богдан Носуля.
Ми змоделювали фігурку кролика. Це е, стандартна фігурка, яка є разом із принтером. При цьому можна фігурки моделювати самому.
А так працює три де-програма, в котрій створюють діти свої майбутні фігурки.
Тут ми можемо подивитися, е, як воно може друкуватися. Тобто тут у нас є екструдер, який показує, що ми друкуємо. Тобто тут ми вибираємо слої. Ну, це, для, це лише наочно, як ми можемо подивитися для того, щоб побачити вихідний варіант.
Одна з ключових задач цифрового освітнього центру – допомога дітям, що приїхали через війну до Полтави, зазначає менеджерка проєктів благодійної організації «Світло надії» Вікторія Мірошниченко.
Для нас дуже важливо розуміти, що тут будуть навчатися діти, в яких обмежений доступ до навчання. Ті, які внутрішньо переміщені особи, в них відсутні пристрої для навчання. Вільний доступ для всіх дітей. Єдине, що дійсно буде складуватися програма, тому що він розрахований на модулі, щоб діти могли дійсно подолати освітні втрати, а не тільки прийти позайматися за ноутбуком.
Мову програмування школярі вивчають завдяки грі «Minecraft». Такий метод дозволяє швидше оволодіти всім матеріалом, говорить Богдан Носуля. Та додає, що викладання через гру є лише доповненням до шкільної програми.
Ми повторили все про програмування, і як доповнення діти змогли відтворити свої навички програмування у тривимірному світі. Тобто побігати, виправити код, щось доповнити, тобто знайти помилки в коді.
Вони зараз це вже можуть, тобто без якихось початкових навичок вони б цього не зробили.
Самим учням такий метод викладання сподобався. Тимофій Харченко, учень дев'ятого класу, зазначає, що завдяки такому підходу до навчання матеріал стає цікавішим.
Мої емоції були більше цікаві, тому що це було щось, е, по-перше, нове, по-друге, це було подано як гра, тобто це ти не вчишся як по підручниках чи щось таке, е, воно набагато цікавіше. І, в принципі, я дізнався багато нового з цього уроку. Я дізнався, як кодувати деякі функції на Python е, та зміг виконати де- декілька завдань.
Тимофій демонструє нам перший рівень свого завдання.
Я біжу до нереального гравця та беру в нього завдання. Е, Дивлюся на всі чотири монітора та вибираю, який з них е, правильний написаний код. Потім я обираю, де написаний правильний код, та біжу до наступного завдання.
Клас «Цифровий освітній центр» був створений завдяки проєкту Дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ.